Почекайте. Та мені хана. Одне, одне сердечко, да ви що тут? Блін, без лодки тут нереально. Ну, тупо. Де? Стрілки тут, а та ти що, блін? А? Весь комплект, блін. Почекаємо тут, а. О! Супер. Хто це вбив? А, це це вбив. Нічого, я почекаю, ви згорите, нічого страшного. Я почекаю на вас баню. Ну, саме головне, щоб в мене інвентар тут. Я манав вмирати з інвентарем. Я краще тут почекаю. Я краще тут почекаю, бо ну його баню у вас, знаєте? Такі приколи. Так, випливаємо назад. Починається. Починаються оце е, ігри з вами. Почекаємо, зараз. Це тільки ніч, йомаю. Це тільки ніч, немає сонця.